Вілл Сміт і Мартін Лоуренс, які стали обличчями серій фільму "Погані хлопці", ледь не втратили свої ролі. Спочатку продюсери хотіли запросити Едді Мерфі та Уеса Снайпса, але зйомки постійно відкладали, і актори були змушені відмовитися. Крім того, більшість культових діалогів у фільмі імпровізація. Наприклад, сцена в магазині, де герої сперечаються на очах у продавця, була повністю створена на місці завдяки хімії між Смітом і Лоуренсом.
Я обісрався. Дай мені пачку фруктової жуйки. А мені Skittles.
Ще один цікавий момент: знаменитий слоган фільму "Ми їдемо разом, ми гинемо разом". Bad Boys for Life.
Ride together, we die together. Bad boys for life.
Спочатку не був прописаний у сценарії. Його придумав Вілл Сміт під час зйомок, і він настільки сподобався знімальній команді, що став знаковою фразою для всіх частин серії. Фільм також мав дуже скромний бюджет для бойовика лише дев'ятнадцять мільйонів доларів, що змусило Майкла Бея, режисера, економити на багатьох сценах. Наприклад, для вибуху фінального літака вони використали лише частину конструкції і мінімум ефектів, але це не завадило сцені виглядати епічно.